Добраночок. Скучили? Я за вами так. Але мені потрібні були ці чотири дні, тож дякую, що дочекалися. Так, заспаний таролог, в мене Кіпір. На тиждень дивимося, суто по справі. О, marriage card стосовно сім'ї, родини, тобто це може бути зустріч, воз'єднання, примирення, що ще? Unexpected money, тобто неочікувані гроші на цьому тижні, розумієте? Тобто ви працювали, працювали і напрацювали більше, ніж очікували, і якась дуже приємна зустріч. Тож, тиждень обіцяє бути доволі класним, тому що він буде про родину, про гроші і про якісь зустрічі, які можуть бути дружніми, які можуть, ну це ж пасхальна неділя, то це може бути і зустріч з родичами, і поїздка кудись, а от, і взагалі приємно проведений час. Тож, радію за вас і за нас всіх, бажаю гарного дня. Па-па!